Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І сьогодні наша тема розмови буде продовження теми минулого разу, в якому ми, я старався відповісти на, на питання, наскільки споріднені в родстві Ісус Христос з Іоанном Хрестителем. Я думаю, що мені вдалося відповісти на це питання, <clears throat> опираючись на Євангелія і на передання, і дати зрозуміти, що ця спорідненість, вона є чисто людською, що перед нами людина і Бог Ісус Христос, і людина Іоанн Хреститель, який виконував своє месіанське завдання показати того, хто прийшов на цю землю як Месія. Тобто він був крайнім пророком, який своїми очима побачив Месію, і тим більше, що мав свідчення про те, що про той знак великий з неба, який буде йому сповіщати, і е, про те, що це дійсно е, є той, на кого ждали, е, ждав цей народ, і який прийшов змінити розстановку всіх речей у всьому світі. Християнство, воно дало великий поштовх культурі і дає великий поштовх культурі всього населення землі, тобто тих, хто приймає Христа як Месію, як Бога. Я б хочу сьогодні зупинитися на таких, на такому моменті сперед служіння, такого публічного служіння вже, суспільного служіння Христа, якому передує перебування Христа в пустині. Коли ми говоримо про євангеліста Луки, то євангеліст Лука чітко засвідчує про це. Він описує саму зустріч денниці або відпавшого ангела, або сатани з Христом в пустелі, який виступає в своїй закономірній ролі, ролі спокусника. Перед ним повстає людина. Він навіть своїм ангельським зором, тобто без, безплотного духа, зором він не може проникнути в тайну е, самого Христа. Він бачить людину. Людину, яка е, в пустині удосконалює себе, проходить великий іспит, сорокаденний піст.
І от коли цей сорокаденний піст завершується, він приступає до цієї людини, стараючись спокусити її всім тим, чим може спокусити людина і чим може спокуситися людина. От четвертий розділ Євангеліста Луки якраз свідчить про це. А Ісус, повний Духа Святого, повернувся з Йордану, і Дух повів його в пустелю. Сорок днів він був спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: якщо ти син Божий, скажи цьому каменю, щоб став хлібом. Так, ангельський, все ж таки, зір цього ангела, відпавшого, проникає в суть. Але не наскільки. Я ще раз повторюся, не наскільки, щоб відкрити всю сутність. Вже буде ця сутність відкрита потім, на Голгофі, там е, зустрінеться знову е, Дениця з Христом. Аж тоді він зрозуміє, що сталося. А поки що він е, сприймає Христа як людину, людину, названу Богом і Сином Божим. І е, четвертий вірш. Відповів е, і сказав йому диявол: якщо ти син Божий, скажи цим камінням, щоб вони стали хлібом. Четвертий е, вірш. Відповів йому Ісус: написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожне Божим словом. І диявол повів його на високу гору, показав йому на мить усі царства світу. І сказав йому диявол: я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я кому тільки хочу, тому і даю її. За... Пам'ятаємо ці слова, вдумаймося в їх. Отож, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм. Князь світу цього, який спокушує кожного із нас і спокушував нашого Спасителя. Чим? Славою, владою і тим, що несе з собою слава і влада. І, але Христос відповідає йому у відповідь: іди геть від мене, сатано, написано, Господу Богу моєму поклонятимешся і йому одному служитимеш. Повів його в Єрусалим і поставив на краю храмо, е, храмового даху та сказав йому: якщо ти син Божий, кинься звідси додолу. Бо написано, своїм ангелам накаже про тебе, щоб берегли тебе. І вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь ногою своєю. А Ісус відповідь промовив йому: сказано, не спокушуй Господа Бога свого.
Закінчивши всі, всі спокушування, диявол залишив його до часу. От як чітко євангеліст Лука підтверджує, передає ці слова. Бо потім, ще раз повертаюся, на Голгофі, от там відбудеться зустріч. От там відбудеться те, що позбавить Деницю, сатану, приходити перед лице Боже. От книга Іова чітко засвідчує про це, що прийшли сини Божі, і з ними прийшов сатана. Але з чим прийшли сини Божі, а з чим прийшов він? Він прийшов з наклепом на праведного Йова. А Йоанн Богослов в своєму відкриттю або дає нам зрозуміти, що коли Ісус Христос приніс себе в жертву на Голгофі, коли промовив «звершилося», коли кров'ю, то кров'ю Агнця або ягняти Божого, принесеного в жертву за наші гріхи, перш за все скористався ангельський світ, який скинув деницю ангелів на землю цю. І горе тим, хто живе тут, бо він спокушує нас усіх. Чим спокушує? Тим же самим, чи спокушував нашого Спасителя в пустині. Матеріальним достатком, владою, марною вірою, або і, і всі ці спокуси, вони приводять нас до того, що ми, не розуміючи часто їх, якраз підпадаємо під дію сили їхньої. Ми надто багато думаємо про е, їжу, хоча й не задумуємося про скільки нам потрібно хліба насущного. Ми стараємося служити речам, обставляти себе тими речами, не задумуючись, скільки їх потрібно, вкладаючи в них час, здоров'я, працю і так далі. Потім вони стають непотребом. Скільки в гонитві за все це ми втрачаємо часу, рівноваги, а деколи людяності. Нам всього мало.
І прислів'я наше, що людині півсвіта замало і цілий забагато, якраз говорить про це. Тому е, в той же самий час і спокуса тою же самою владою, як ми часто втрачаємо, прийшовши до влади, своє, люд, своє людське подібність, свою людську подібність. Ми не задумуємося над тим, що поряд з нами такі ж самі люди, що вони так же само мають потребу в тому ж самому, що і ми. Використовуючи це все, владу і славу, ми стараємося піднятися якнайвище, забуваючи, що падіння часто буває дуже трагічно для нас. І та ж сама віра. Ми віримо в Бога, але як та жінка, яка, прослухавши проповідь священника, що віра і Євангеліє недільне, що віра є дуже велика, сильна, що сказати, горі оцій, пересунься з вірою, і вона пересунеться, переступиться. Маючи велику купу сміття на своєму подвір'ї, вона прийшла із, із церкви і каже: от я зараз буду молитися, поститися, готуватися, свою віру викохувати такою, щоб вона могла цю купу перенести в інше місце. Так пройшов місяць, півтора, коли вона підійшла до неї і каже: я тобі кажу, встань і пересунься. Але купа як була на тому місці, так і лишилася. А вона каже: а я так і думала, от яка наша віра. От наскільки ми спокушуємо свою віру в такий спосіб, не розуміючи, що все діється по волі Божій. Ми ніколи не закликаємо на е, поміч Бога. Ми ніколи не хочемо з Ним співпрацювати. Ми більше стараємося е, підчинити себе своїм забаганням, своїм потребам і своїм волі. І опиняємося в е, безпорадному становищі, в якому спокусник заволодіває нами. І тому, втрачаючи себе, ми е, втрачаємо все те, до чого ми часто прагнемося. І кажемо, ну, така воля Божа, така наша доля. Так Богом дано. Ні, друзі мої, не так Богом дано. От чому саме і приклад е, перебування Христа в пустелі, Його е, піст задіяний і в нашому житті як засіб до, перш за все, до досягнення тої мети, яку ми ставимо перед собою.
Довершеності. Вміння керувати своїми потребами, вміння протистояти спокусі, вміння служити Богові і йти з Богом по дорозі свого життя. Не тільки думати про те, що я хочу і що мені потрібно, але те, яка воля на це Божа. Задумаємося ми над цим. Я дякую вам за увагу. Хай Господь благословляє і помагає вам на дорозі вашого життя, як в діяльності на хліб насущний, так і в діяльності на потребу душі нашої людської. Слава Ісусу Христу!